Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про свій досвід пророщування розсади базиліку. Коли я сіяла раніше у відкритий ґрунт, розсада погано виходила з землі і дуже багато насінинок просто не прокльовувалося. Тобто досвід він у мене був не зовсім вдалий. І я вирішила скористатися порадами інтернету. Дізналася про те, що насіння базиліку любить теплу землю і теплі умови. Тому я набрала землі своєї городньої і десь третю частину покупної землі. Накидала в ящик для розсади і притоптала цю землю, полила зверху теплою водичкою і просто отак узяла, поприсипала насіння базиліку, просто зверху на землю. Накрила плівкою і поставила на газовий котел. Через два дні я побачила, що насіння уже набубнявіло, а ще через день побачила, що воно проклюн, проклюнулося. І ось сьогодні, четвертий день, подивіться, які паросточки пішли з кожної насінинки. Надалі я планую плівку не знімати, але з газового котла я вже прийму ящик з розсадою і поставлю на вікно. Коли плівка заважатиме далі росту рослинок, я плівку прийму, і коли вже з'являться два-три справжні листочки, я попікірую цю розсаду. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайку. Дякую за перегляд, вирощуйте, нехай вам щастить у вирощуванні розсади базиліку.